Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня на завтра та магічне послання від богинь на завтра одинадцяте травня двадцять третього року. Зелена тара. Почніть передавати свої повномочія. Ну що ж, вмісто того, щоб питатися все на світі зробити самі і за-, і за-, <laughs> все проконтролювати, почніть, дівчатки, просити про допомогу і перекладати свої повномочія на інших людей. Не взвалюйте на себе неподйомний груз, коли ми, нам кажеться, що тільки ми можемо зробити все найкраще, переложіть свої обов'язки, е, хоча б половину з них на рідних і близьких. Просить про допомогу – це не слабість, це сила, говорить ця богиня, і приймати чужу допомогу – це єсть хорошо. Не треба надриватися, подумайте про себе. Отак от прийшла до нас богиня. Починаємо, як завжди, з овнів. Овни, завтра у вас може бути якась перемога. Перемога. Е, краще працювати в команді. Хтось, можливо, вам допоможе цю перемогу отримати. Е, день обіцяє бути насищеним, енергійним. Жезли – це в нас енергія огня. Так, восьмірочка пентаклей для тільців. Тільці, вам треба проявити і застосувати всі свої здібності, всі свої уміння, всі свої навики для того, щоб або почати щось нове, або закінчити те, що ви вже почали. Будьте кудесником, проявляйте себе в самому найкращому, в самих своїх найкращих проявленнях. Паж жезлов – це у нас для близнюків. Близнюки, ви завтра будете питатися до когось достукатися, докричатися, щоб вас почули і замітили. У вас завтра може з'явитися советчик, з яким би хорошо посоветуватися по якомусь питанню. Так, раки, карта влюблённые. Влюблённые – це у нас вибор. Для когось, звичайно, відіграється як влюбленість, як страсть, свідання, можливо, такий сексуальний потяг. Але для більшинства це, мабуть, відіграється як влюблений. Робіть свій вибор серцем, говорить ця карта. Робіть свій, робіть свій вибор серцем. Ну, це вибор глобальний, який може повлияти на все ваше життя. Так, десятка пентаклей випала для левів. Леви, ви завтра будете озабочені своєю сім'єю. І старими, і малими, і старшим поколінням, і меншим поколінням, і дітками, своєю половинкою, їхній матеріальний стан, їхній добробут. Займатиметеся такими ділами. Так, четвірка кубків випала для дів. Діви, не прогавте свій шанс. Не прогавте свій шанс. Ви якісь стомлені, вам би треба перепочити, а потім виходити з тіні, і ви обнаружите, що е, ваш шанс зовсім поряд, тільки руку протяни. Так, е, віси, терези. Е, якісь зміни можуть наступити, і зміни судьбоносні. Так що будьте готові до змін. Будьте готові до змін.
Так, е, туз мечів випадає нам для скорпіончиків. Скорпіончики, якесь важке рішення вам прийдеться приймати. Будьте критичні до даної ситуації, до самих себе. Е, приймайте рішення, добре подумавши. Рішення може бути для вас важке і не дуже приємне, як для вас, так і для вас, ваших оточуючих. Стрільці, двойка мечей. Стрільці, вам буде завтра важко тримати баланс. Ви в якісь будете тупікові ситуації, можливо, з якої не будете бачити виходу. Розуміння завтра не прийде, на небі у нас темно і місяць, тобто ясності в голові не буде, куди йти і як діяти. Козероги, Верховна Жриця, прислухайтесь до своєї інтуїції, козірожки, до свого подсознання, до знаків, до вищих сил, а, а також добре скривайте свої тайни, що вони у вас є. А також ви можете бути свідком чуж... якихось чужих таємниць. Вам вони, вам вони можуть відкритися зненацька. Так, водолійчики, восьмірка кубків, водолії, ви завтра будете незадоволені тим, що мати, матимете, і підете шукати якогось кращого е, виходу з ситуації або інших якихось почуттів, або інших обставин. Те, що ви будете мати, вас не задовольнить. Рибочки, тройка мечей, тройка розбитого серця. Ситуація може бути якась болюча. Якась болюча, щось вас розстроїть, щось, щось вам принесе, знаєте, боль. Не беріть близько до серця е, різні дрібниці, не пропускайте все через себе, рибочки. Будьте більш стійкими, скажімо так, до цього життя.